Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачні котлети із капусти. Готуються вони просто, швидко, із доступних продуктів, і смак вас обов'язково приємно здивує. Це дуже смачна страва. Починаємо готувати. Беру капусту, чиста вага її вже пошинкованої п'ятсот грамів. Залила її водою і ставлю на вогонь варитися до напівготовності. Капуста закипіла, варимо її сім-десять хвилинок. На сковорідку поклала вершкове масло двадцять п'ять грамів. Покришила цибульку сто грамів. Коли вершкове масло розтане повністю, викладаю сюди цибульку і буду смажити до золотавого відтіночку. Беру зубчик часнику п'ять грамів. Коли помічаю, що цибулька почала підрум'янюватися, додаю сюди часничок, потертий на дрібній тертушці. Все разом продовжую смажити одну хвилинку. Засмажка готова, плиту вимикаю. Ось такого гарного відтіночку моя засмажка. Залишаю її охолонути. Пройшло десять хвилинок, ось така капуста. Зараз її потрібно процідити через сито. І чекаємо, поки капуста повністю стече і охолоне. Коли рідина стекла і капуста майже охолола, я ще ось так от рукою вижимаю вологу. І тим самим роблю із капусти фарш. До капусти я перекладаю засмажку, розбиваю сюди два яйця, перемішую, додаю за смаком сіль, поки що пів чайної ложечки. Далі буду куштувати. Далі додаю манку, десь три-чотири столових ложечки. Буду дивитися по консистенції. Поклала чотири столових ложечки без гірки і залишаю на десять хвилинок.
Якщо буду бачити потім, що ще потрібно додати манки, то додам ще. Якщо погано віджата капуста, то, звичайно, буде багато соку і треба буде більше додати манки. Зараз поки залишаю на хвилинок десять, хай набухає манка. Я ще за смаком хочу додати суміш перців мелену. Можете ви звичайний перчик додати мелений чорний. Або якісь приправи, наприклад, прованські трави підходять до цих котлет. Ось дивіться, пройшло десять хвилинок, ось така маса. Зараз спробую зробити котлетки. Думаю, що манки додавати більше не буду. У сковорідку наливаю олію, змочую руки у водичці і буду ліпити котлетки руками. Ліплю котлетки, перекидаючи з руки на руку. Можна ліпити кругленькі, а можна продовгуваті. Викладаю котлетки уже в розігріту олію. Мені більше подобаються котлетки продовгуваті. Якщо я помічаю, що з однієї сторони котлетка вже підсмажилася, то за допомогою вилочки я її перевертаю на іншу сторону. Другий бік буду підсмажувати під кришечкою. Перевіряємо, чи готові котлетки. Так, коли ви бачите, що з обох боків котлетка вже золотава, перекладаємо її на серветку, для того, щоб зайва олія стекла. В результаті у мене вийшло шістнадцять ось таких капусних котлеток. Давайте одну котлетку я скуштую для вас. На вигляд гарно. Дивіться, яка вона всередині. М-м-м, смакота. Я б ніколи б не подумала, що з капусти можуть вийти такі смачні котлети. М-м-м. Ідеально. Дуже смачно. Це чудова ідея готувати у піст. Ну, якщо ви у піст їсте яйця, звичайно. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Ви будете приємно здивовані смаком. Готуємо разом.